Лінію деолігархізації. Ми маємо заставити олігархів поділитися. Якщо вони поділяться, то ми створимо умови, щоб вони тут працювали, але їхні гроші мають працювати на українську економіку. Якщо вони того не зроблять, значить вони будуть кримінально переслідувані. От закон про повернення коштів з офшорних зон на території України. Отих вісімдесят мільярдів доларів нам треба вернути назад сюди в Україну. Перше, зараз є шанс це зробити, тому що маємо, ще раз кажу, добру опінію наших міжнародних друзів. І є другий момент. Я вам розкажу, яку схему ми пропонуємо. Даємо можливість тим олігархам три місяці часу, щоб вони добровільно вернули ті кошти назад в Україну. Якщо добровільно вони це роблять, половину тих коштів ми конфіскуємо в державний бюджет, а половину залишаємо їм за умови, якщо вони вкладають ті гроші в економіку України. Тобто таким чином ми їх стимулюємо працювати з українською державою. Якщо вони цього не роблять, тоді вже, як я вам казав, конфіскація їхнього майна і, відповідно, вони стають поза законом. Справедливо, товариство? Справедливо. Другий закон, що ви кажете, батько? Почекайте, почекайте, ви розумієте? Ну, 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 ну. То послухайте, не будьте такі песимістичні. Янукович які мав деньги? Як вони нас стріляли, але, як бачите, не достріляли. Тому що народ повстав і вирішив цю проблему. Крім того, ви ж не думаєте, що я то саме то так от взяв і придумав і вам це пропоную. Я ж пропоную вам речі, які вже в багатьох країнах світу випробовувалися. Це ж є система. Я розумію, що багато що нового можна вигадати, але треба мати політичну волю, щоб такі кроки зробити. От ви кажете, але ж, бачите, ситуація в державі є такою, що багато хто зараз з тих багатих олігархів хочуть легітимізувати свої статки і нормально працювати. І, можливо, зараз нам потрібно тим скористатися, але за однієї умови, якщо вони насправді будуть працювати в українській економіці. За... Що ви кажете?
А сини Азарова Януковича теж хочуть свої статки
Сини Азарова і Януковича, сини Азарова і Януковича, сини Азарова і Януковича, може, щось і хочуть, але є один делікатний момент.
зарплати?
Наскільки я володію інформацією, Генеральна прокуратура вже відкрила кримінальні провадження проти тих синів. І відповідно вони вже поза законом є. І то, що вони хочуть, то хай залишають собі при собі.
Я говорю не про них, а я говорю про тих, хто не попав під той перелік тих, які вже сьогодні розшукуються українським кримінальним законодавством. Наступне, товариство. Пенсії. Дуже важлива річ. Нам потрібно реформувати пенсійне законодавство. Ми розуміємо, що те, що є сьогодні, це є абсолютно неправильно. І що можу зараз вам запропонувати? Звісно, що питання вирішення питання соціальних виплат і пенсій, як, скажімо, одна з таких найбільших соціальних виплат в державі, щоб вирішити це, цю проблему, її треба вирішувати в комплексі. Зрозуміло, що це є реформа в економіці, це є детінізація економіки, щоб не платили в конвертах зарплати, це є вирішення демографічної ситуації, тому що чим більше в Україні буде працювати молодих, активних людей в бізнесі, і вони будуть працювати на вироблення національного продукту, будуть платити податки, тим більше буде правильних, достойних, реальних пенсій. Тому що проблема України зараз полягає в тому, що у нас відсутній середній клас. За часів Януковича у нас було знищено середнє і дрібне підприємництво. Вони виключно працювали в інтересах крупного